Я пам'ятаю дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома. Напевно, біль спровокувала страх, а я була ні тепла, ні холодна. Я не завжди молилася в житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість сатані. Життя на людях було лицемірством. До церкви ходиш, проповідь іде, але думки далеко не про Бога. Дратують люди, зібрання нудне, скоріше фільм якийсь включити вдома. Ідеш по місту, бачиш там сестра. Ну точно зараз скаже слава Богу. А тут подружки, я ж не йду сама, скоріше треба перейти дорогу. Цілий автобус, тиснеться народ, і раптом пісня християнська грає, бо мій навушник випав з вуха геть. Я червонію, з усіма ж буває. Та щось не так, цей сором непростий, який вказав прямісінько на правду. Господь далекий чи тобі близький? Ти точно з ним? Напевно, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці і в моїй одежі. Я не поверну більше на той шлях, бо зрозуміла, Бог за мною стежить. Мені б духовний рівень малюка, та він насправді зародком здавався. Я бачила, як хтось, але не я, у покаянні Богу віддавався. І я хотіла, щоб прийшов той день, коли і я схилюсь в сльозах на сцені. Цей день прийшов не на очах людей, і видався він зовсім невеселий. Я пам'ятаю сором на щоках, як кипятком обшпарило питання «Ти віриш в Бога?» А мої уста сказали «ні». Іначе в оправдання старалась потім тамувати біль. Але сумління кожен раз судило. Розп'ятий Бог за мене на хресті в ту мить стояв перед очима. Я йшла додому, настрій на нулі, від сліз усе довкола розпливалось, своєї віри відреклась, людських осуджень за Христа злякалась. І як Петро відрікся й заридав, подібно я пробачення просила. Тоді, напевно, у Бога був свій план, щоб я усе життя своє змінила. Пройшли роки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент того, що справді було пережито.
Він доторкнувся серця уночі. Мені здавалось, що життя згасає. По всьому тілі пульсувала біль. Мій час прийшов, я справді помираю. Я закричала: «Господи, прости!» Усередині все так швидко терпло, згадала вчинки свої і гріхи. Я розуміла, що піду у пекло. Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все в житті змінити. Я обіцяю, що скажу усім про те, що ти мій Бог і мій Спаситель. Молитви, сльози, темна ніч, лякало все, і навіть тускле світло. Осінній ранок. Бог мені поміг. Відкрила очі, Господи, жива, я подарунок маю від Христа. І моя віра – це моя свобода. Я говорила про Його любов і навіть тим, хто чув, як я зрікалась. Він все простив, молитву мою чув. Я прощена до Бога наближалась. Усі милості на пальцях не злічити. І там, де смерті бо дуже мало, Христос на вибач відповів прощу. І піднімав, хоч добровільно впала. Є так багато християн, які не хочуть признаватись людям про свою віру в Господа Христа. До покаяння я такою ж була. Манили друзі і гріховний світ, світські понти і хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені з землі, і лиш душа – це те, що завжди вічне. Не вічні статки і смартфони, але так міцно ми за це вчепились. Найголовнішим робиться комфорт, з яким нелегко зараз розлучитись. Я ділюсь тим, що в мене на душі. Не розумію, як могла соромитись. Творця небес, усіх планет, землі, який усе потрібне може дати. І всі ці друзі, що були колись, вони не можуть те, що Бог мій може. Аналізую кожен день життя і дуже часто згадую ту дату. Якби Господь не дав мені той шанс і допустив ту ніч, щоб помирати, ніхто б з людей мене не воскресив, не запустив би бездиханне тіло. Це міг зробити тільки автор див, який дозволив жити і донині. І Отче наш, що є на небесах, нехай святиться тільки Твоє імення. Впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірив, навчи мене прощати так людей, щоб на мені було Твоє прощення. І натякни, чи дай мені ідей, як можу ще хвалити Твоє імення. Я християнка, вірю у Христа, була духовно не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль – війти у брами неба. Як пишуть плани на наступний рік, так само в мене є незмінна мрія, коли прийду снопом своїх плодів до мого Бога впасти у обійми. Амінь.